Сучасні квадратні силоси. Що це і де використовується? Йдеться про сучасні модульні конструкції, головна особливість яких – прямокутна або квадратна форма замість звичної круглої. Ця форма дозволяє щільно ставити ємності одна до одної, економити місце та зменшувати втрати тепла. Виробляють такі силоси переважно в Бельгії, Нідерландах і Фінляндії. І це поширення технології для зберігання зерна в Скандинавії на переробних підприємствах, млинах, комбікормових заводах і навіть на фермерських елеваторах. Серед переваг – краще використання простору, можливість зберігати окремо різні партії зерна, простіше обслуговування та стабільна температура всередині. Крім того, такі силоси можна зробити повністю герметичними. Це дозволяє захистити зерно від шкідників без застосування хімікатів, просто знизивши рівень кисню. Водночас ці силоси дорожчі, ніж круглі. Орієнтовно будівництво такого силосного блоку коштує на 20-30% більше, ніж аналогічного круглого. Хоча це все залежить від конфігурації, оздоблення, автоматизації та інших речей. У середньому це від 250 до 450 євро за тонну місткості під ключ у базовому виконанні. Як ви думаєте, чи стануть популярними в українських переробників та фермерів модульні силоси квадратної форми? Пишіть в коментарях.